Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. От так. Зараз мокро, сиро. Коротше, не подобається мені. Но зато вон маслюки полізли. Кому дуже інтересно позбирати маслючків, можна пройтися. Хто дивиться мої фільми, хто збирає мої опеньки. От маслюки вам ще лишу. Подивіться, от так з краєчку ростуть біля самої дороги. Можливо, в мене в саді також є. Так, маслюки полізли, дощ пішов. Вон ростуть довкола. Тут хтось їздить, ходить, ну собі ростуть. Я думаю, їх є тут багато всюди. Не хочеться бігати там зараз мокро і сиро дуже. Не люблю я дощ. Хоч його всі чекали. Но мені, коли дощ падає, погано, немає продати. Гриби мокрі. Правда, зато їх багато є. Вже скоро буде темніти. Який смертник їздив на гриби. Он. Не знаю, чи виїхав, чи ні. Видно, буксував. Таку погоду треба пішки ходити. Тут ще трошки крапить, там вже, видно, випогодилося. Не знаю, як буде завтра. Вроді теж дощ, но я б не хотів. Вон ще маслюки, дивіться, що робиться. Поверху. От вони ростуть.
Люблю збирати маслюків. Лишаю. Хто подивиться, хто перший, той, той вспіє. Що десь бачив? А от в, в траві. Так що маслюків є до хрена. Такими рядочками. Одного перекинув. Решту лишу. Хто дивиться мій канал, ставте лайки, якщо позбираєте. Да, маслюків до хрена. Що сіде, треба перечекати. Машина йде. Он. Я думав, що він не вийде, не розвернувся навіть. Якби йшов пішки, маслюків би знайшов, а так дурно їздив. Ну да ладно. Фу. Трохи вийшов вже. Мені головне подивитися, щоб я більше тут не, не бігав. Якщо є, то позбираю, якщо ні, то буде так. Принаймні маслюки бачив. Отут пеньки багато. Зараз побігаю. Вибрався на гору. Що там можна було вдома сидіти? Щось мені стрілило, як то кажуть. Піти ще подивитися за пеньками. Отак пеньки. Тут дивіться, які здорові. Але пеньок тут немає. Знайшов моховика. От він такий, як маслюк, тільки без тої каралупки зверху. Без тої пленки. І ще один. Там ще є. Там є. Так, моховики полізли. Ну, пеньки пусті. Тут деколи бувають опеньки в тих кропивах. Знамените дерево. Таке воно висить. Чудо. Ну, ну, все намочило, так як казав. Тож це погано для мене. Такі буки вон попадали. Я знаю, що я включив, виключив телефон. Зараз далі буду писати, хто так знімає. Таку погоду так і знімають. Коли зверху падає, знизу мокро.
Вон там коза побігла. Не знаю, чи буде видно далеко. Це вже темніє, темніє помаленьку. Ось зараз я в таких мокряках багато кропиви, тут папоротник, тут деколи гриби ростуть і опеньки біля того стовпика. Я не раз збирав. Цього року немає, щось вони якісь такі ті пеньки нещасні стали. Я помаліше розвертатись, то розмазує. А тут кабани хлюпались. Ще недавно десь почули мене, втікли, може, де в кущах сидять там, чекають. Отут мені розказували, де самольоти падали під час війни. В тих місцях такі ями різні. Тут буває також опеньки. Добре, що пес зі мною пішов. Буде кабани відганяв. Видно, вони там купалися. Щось росте, але то не опенька. Так, той пеньок пустий. Є воно різні гриби такі, яких мені не треба. Зато вже знаю, що їх тут нема. Ще одне місце, де я збираю. От. Такі гіляки. Тут пеньок біля самої дороги. Буває деколи. Опенька дуже навіть купляють. Таке відро. Як то кажуть, у нас відерко п'ятилітрове, двісті гривень. Вчора розібрали, потім ще приїздили, хотіли, але вже не було. Гриби тяжче продати, як, як на мене. Знайшов ще такі білі грибочки. Чисто, чисто білі. Так, і тут пусто. Такі ями різні.
Якісь звірі зарили. Інтересно. Тут і пеньки теж пусті. Інтересно. То саме пеньки були такі ранні. Тепер немає нічого. Тут бука забрали. Я по тих кущах ще походжу трохи. Може, якраз що вилізло. Фу. Нема тут теж. Ще пусті пеньки. Ну тут же вологи все багато. Мав надію на, на ті місця, що я зараз прийшов на диванчику тільки десять минут, а тут вже з півтора години по тих кущах бігаю. Так що не на кожному лісі можна знайти опеньки. Ще треба трохи почекати або купляти в мене. Знайшов трутовика жовтого такого. Нас якось кажуть до них колиби чи як. Вічно забуду. Добрий гриб, але я вже білі викидав, не то що трутовики. Ось таких кущах і вони ростуть. Є гноєвики, а пеньок немає. Ось тут такі грибні місця, а чи я знайду гриби, то вже дивіться інакший фільм. Всім дякую. Наразі опеньок не знайшов, маслюки, правда.